Мене звати Мирослав, мій позивний «Суба». Я військовослужбовець Збройних сил України, а конкретно морська піхота, заступник командира батальйону. Я займався тюнінгом автомобілів. Тобто мені цікава була ця тема, тому я і займався цим, заробляв цим на життя, плюс займався цим як хобі, виставки автомобільні і так далі. Такі часи настали, що осторонь бути не можна було, тому вольове рішення, я по-іншому не міг. Мені здавалося, що я хотів вписати своє ім'я в історію, щоб мені не соромно було перед дітьми, перед онуками, тому що зараз по-іншому не можна. Найважче для мене, що тоді, коли я був просто там солдатом чи сержантом, що зараз, як командиру, найважче це, перше, спланувати так операцію для того, щоб не втратити людей, в котрих ти вкладаєш час, сили і душу. Плюс, ну, це стає твоєю сім'єю. І от найскладніше спланувати все так, щоб ця операція пройшла успішно, щоб не було ніяких втрат, не загиблими, не пораненими, і щоб ми виконали завдання. Ну і витікаючи з цього, найскладніше це втрачати людей. Чесно кажучи, не працюю з цим зовсім ніяк в плані психологічної якоїсь допомоги чи підтримки. Все, ну, це як сніжний ком, котрий стає все більшим і більшим. Просто живеш сьогоднішнім, максимум завтрашнім днем, працюєш, максимально віддаєш себе службі і роботі. З людьми працювати мені особисто легко, тому що я пройшов весь цей шлях від солдата і до заступника командира батальйону. Був, мабуть, майже на всіх лініях фронту, напрямках. Тому я знаю, як це працює, я знаю, як робити не треба. У мене немає ніяких секретів від особового складу. Тобто у мене все, що відбувається на фронті, і добре, і погане, вони все знають. Для того, щоб вони були повністю в розумінні ситуації, якщо вони виконують яку задачу, щоб вони розуміли, що саме їх очікують, і до цього готувалися. Тому що я, на жаль, проходив через такі планування операцій, коли ти знаходишся в повному неведенні, і це, мабуть, найгірше.
Запорізький контрнаступ – це населений пункт Новопрокопівка, це трошки лівіше від Роботине, це вже Роботине звільнене, Роботине за нами. І ми далі звільняли лісополосу під цим населеним пунктом. Запам'яталось чого, тому що, по-перше, побратим близький загинув, він був не перший, не останній, ну якось воно так відклалось в моїй душі. Він загинув у мене на очах в якійсь мірі. Він, в принципі, врятував мені життя, тому що коли нас почали крити міномети, їх коригували з дрона, і це прям лягало дуже плотно, це відстань від нас розривів, це там 1,5, 2, 3 метри. І коли ми почули вихід міномета, ми залягли, але там не було ніяких підготовлених позицій, тобто це була така полугола посадка, майже чисте поле. І там ніде було сховатись. От, ми просто залягали. І я заліг, там було, може, викопано сантиметрів 30, туди заліг, а він сидів прямо на бруствері, і він був переді мною десь метра півтора. І от цей міномет прилетів прямо в нього. Тобто, по суті, це доля так склалась, що він прилетів не в мене, а в нього. Але, по суті, він собою закрив мене. Ми не змогли забрати тіло одразу і планували на наступну ніч виходити виключно вдвох з моїм бойовим медиком, виходити, забирати тіло. Але це був наступний ранок, з ночі на ранок, але вже ворог зайняв ті позиції, і ми туди не змогли пробитися. Тому розуміння, що побратим загинув, є одразу, але сприйняття вже це як дійсності десь наступає через 2-3 дні, коли тебе вже попускає, коли ти вже відходиш від того, що відбулося, і от воно десь там до тебе доходить. Саме завдання було досить складне, з неочікуваними поворотами, там, де нам довелося працювати не з тим, що ми спланували, а швидко і конструктивно реагувати на склавшуюся ситуацію. На характері взяти позиції ворога. От, коли закінчилася наша лісополоса, де були наші позиції, потім 400 метрів поля і ворожа посадка. Ми брали її нахрапом, тобто ми видвинулись групою, наступали, тримали під вогневим валом, але ми там зустрілися з крупнокаліберним кулеметом ДШК, котрий для нас став сюрпризом. І взагалі ми коли туди йшли, там повинно було бути передова позиція ворога спостережна, тобто там повинно було бути троє-четверо військовослужбовців, а ми там зіштовхнулись з 12.
Наша група була з чотирьох. Починалось все красиво. Ми там крили вогневим валом, наступали, прикривали один одного. Але потім ми зустрілись з ворожим крупнокаліберним кулеметом ДШК. І якби тут от трошки ігра змінилась. І далі ми вже почали працювати виключно на своїх навичках, вміннях і вже отриманому досвіді, котрий у нас був до цього. Ну нічого, дали бій, як то кажуть, на характері. Позицію ці зайняли, ворога вибили, але це було дуже складно, тому що після того, як включився в роботу російський крупнокаліберний кулемет, то ми вже не могли підняти голову, і далі вже то, про що я казав, вступають в силу особисті навички і вміння. Викручувались в цій ситуації так, як дозволяло цього. По нас працювали і танки, і міномети, і 82-гі, і 120-ті, плюс стрілецький бій, плюс цей крупнокаліберний кулемет. Я вийшов з тієї операції своїми ножками, але після цього ліг вже на операцію, попав в лікарню і ліг на операцію і вибув наскільки, майже на півтора місяця. В состоянии аффекта, в состоянии адреналіна, тобто ти багато чого тобі організм дозволяє зробити. Після Запоріжжя, після того, як я отримав перше поранення, через деякий час я отримав виплати по пораненню. І в мене була думка, як ці гроші витратити. Їх можна там кудись інвестувати, просто скласти в кубишку чи якось їх задіяти. І от в мене було рішення таке, і, слава Богу, мене дружина в цьому підтримала, тому що в такі моменти ти розумієш, що життя настільки коротке, і ти не знаєш, коли воно закінчиться. Завтра, післязавтра чи через місяць, тому захотілося кайфувати від чогось от прямо тут і зараз. Тому було прийнято вольове рішення, і я купив мотоцикл, котрий мені вірою, правдою, не без проблем, але служив я на ньому, об'їздив весь Донбас. Це починаючи від Курахова, Селідова, Покровська, Добропілля, Дружківки, Константинівки. Там я повністю об'їздив все на мотоциклі. Я на ньому переїхав на Сумський напрямок, а потім переїхав на ньому ж на Харківський напрямок, на ньому ж переїхав потім знову на Запорізький напрямок. Тому це мій такий отдушина, то, що можна робити без душі на машині, виконувати свої якісь завдання організаційні чи бойові. Я це робив на мотоциклі, і це просто трошки додавало якогось позитиву в цю буденність. Першочергова мотивація – це люди навколо, Це колектив. В мене він зараз чудовий, новомобілізовані, чи ті, хто вже трошки повоював, вони всі різні, але до всіх до них можна знайти підхід. Люди бачать, що нам не все одно, що ми всячески намагаємося їм допомогти, їх навчити, їх підготувати. Проходимо з ними перші бої, перші стички, перші втрати, і вони так потрошку закаляються, і у них оця мотивація, вона з'являється в процесі. Коли вони бачать, що командири на них не наплювали, що вони за них переживають, що вони їх поощряють, чують їх проблеми, допомагають чим можуть. Тому основна мотивація – це, мабуть, люди, це колектив навколо і якісь такі позитивні вспишки, котрі ми живемо там, от є якась, ти знаєш, що буде подія, там через місяць чи через два, умовно, там якась відпустка чи якесь нове придбання, чи ще щось, то що от, то, чого ти чекаєш. І от такі речі допомагають проживати там місяць, другий, третій, коли ти в очікуванні чогось доброго. Поки що нема про що думати, що я буду робити після закінчення війни. Впевнений, що перший місяць я буду просто дуже багато спати, дуже багато дивитися кіно, котре я пропустив за цей час, і пити смачну каву. Гуляти по Києву і просто насолоджуватись життям. Про глобальне майбутнє, чим я буду займатися, навіть гадки не маю, тому що моє життя кардинально змінилось, інтереси змінились, тому чим саме я буду займатися по закінченню війни, не знаю, давайте доживемо спочатку.